Сьогодні середа, 13 січня. Традиційно у цей час до вашої уваги черговий випуск «Акцентів дня», в студії Дмитро Кохан. Вітаю! Нарешті сніг, кому радість, а кому й робота. Сьогодні вночі на Кіровоградщині засніжило, накрило білою ковдрою і наше місто. Одначе ця зимова краса традиційно додала клопотів у першу чергу комунальним службам. Як в обласному центрі справляються із наслідками снігопаду, про це далі. Містяни констатують, магістралі прибрали оперативно, а от у дворах житлових масивів ситуація гірша.
Розчищали дорогу, щоб виїхати, тому що машиною не могли виїхати. Трошки тяжко було від дому від'їхати. Так нормально вже по дорозі посипали. Ми так поняли, вже соль, все розтало, можна добиратися.
І ще ж не сильно великий сніг. Звісно, якщо б був великий, а так машини роз'їздили дороги. Ну, нормально, слякоть, звісно, немножко на дорогах. А так нічого, нормально.
Прибирають.
Прибирають, да, прибирають. І, в принципі, дорога розбита, не засніжена, то есть хорошо работають, <laughs> неплохо. В принципі, ми їздили і в район туди, то дороги чисті.
У свою чергу керівник КП «Універсал 2005» звітує, дороги почали чистити з 4:30 ранку. У 8 годині перейшли на другий етап робіт і на вулиці вивели додаткові техніку та бригади. 8 піскорозкидувачів, 4 трактори для розмітання, навантажувач та 16 робітників. За 3,5 години роботи використали 310 тонн протиожеледної суміші.
Ми посипали практично всі магістралі, всі транспортні розв'язки, всі магістралі, по яким рухається громадський транспорт. Ну і взагалі практично всі вулиці міста зараз посипані, вони вже не мають наліднів. Є невеличка каша, яку ми до вечора або вночі вже приберемо геть зовсім.
До 8 години ранку техніка, яка чистить дороги, виїздила 39 разів, говорить Віктор Панішко і додає, традиційно масивним машинам заважали працювати припарковані на узбіччях доріг автомобілі.
В котрий раз хочу звернутися до водіїв з проханням, аби вони в нічний час не паркували свої авто на магістралях підбордюрної частини дороги. Це дуже заважає нам працювати і якісно розчищати вулиці.
У місті тривають роботи із заміни магістральних водогонів. На черзі відрізок на вулиці Ялтинській від Родімцева до онкодиспансеру. Завтра там мінятимуть запірну арматуру і виконуватимуть інші необхідні роботи. Відтак тимчасово у вказаному районі призупинять водопостачання. Хто саме має запастися водою, розповіла керівниця міського водоканалу Валентина Давидчук.
Завтра, 14 січня, з 9 години ранку до 21 Першої години буде відключено водопостачання мікрорайону Катранівки, це приватний сектор, а також будинки по вулиці Родімцева, Хабарівська, провулку Експериментальному. На час відключення підвеземо воду населенню, це з 17 години і до 21-ї. Графік підвезення розміщений на нашому сайті. Дитячих садочків і шкіл там немає в цьому районі, тільки населення. При необхідності, якщо така буде необхідність, можна буде і з 9 до 17 теж підвести десь воду, якщо хтось не встигне набрати.
Історично український календар рясніє святковими датами. За кожною стоять свої обряди, звичаї та забобони. Особливо багаті на традиції та вірування свята новорічно-різдвяного циклу. Одне з них – Старий Новий рік, або як його ще називають у народі, свято Василя та Меланки, яке відзначають у ніч з 13 на 14 січня. Святкувати його українці почали ще з язичницьких часів. Відтоді популярності воно не втратило. Як зустрічали Старий Новий рік наші пращури та які святкові традиції дожили до наших днів, дізнавався Володимир Іванченко.
Традиція святкувати Старий Новий рік в Україні з'явилася через розбіжність юліанського календаря, за яким жили наші предки, та григоріанського, за яким сьогодні живе увесь світ. Відмінність календарів становить 13 днів. Таким чином, святкувати Старий Новий рік починають в ніч з 13 на 14 січня. Зустрічати Старий Новий рік наші пращури почали ще задовго до хрещення Русі. Між собою свято охрестили щедрим вечором і придумали до цієї дати купу обрядів. Головним було щедрування. З вранішньою зорею молодь виряджалася в національну одежу, брала до рук величезну зірку та рушала селом співати пісень. Бувало, ходили поодинці, а деколи посівали цілими ватагами з козою та вертепом. Засівальників господар зазвичай винагороджував гостинцями або грішми.
Пісню заспіваємо.
Увечері кожна родина влаштовувала святкову трапезу, розповідають етнознавці. До столу господиня подавала запечене м'ясо, вареники, калачі та неодмінно кутю. А найбільшим делікатесом на Кіровоградщині були книшики.
Це виріб з тіста. Значить, беруть таку з тіста, шматок тіста і розкачують його у вигляді квітки, як чотири пелюстки такі, і потім туди накладають щось таке. І потім отак загортають, мені бабуся розповідала, Навхрест загортають, і виходить такий, ну, типу рулета, щось таке, тільки він круглий із начинкою.
Пили на свято переважно узвар або горілку, але ніколи не напивалися, бо ж надміру пиячити в цей день вважалося гріхом. Заборонялося також вголос вимовляти число 13, рахувати дрібні монети і давати гроші в борг. Адже побутувала думка, що без копійки проведеш увесь рік. Недопустимо на щедрий вечір було також лаятися з родичами чи сусідами.
В цей час всі віншують одне одного, всі вітають, в гарному настрої перебувати, тому що ці дні, вони такі, знаєте, сакральні, вони це не буденні, не профанний час, це святковий час. А отже, в святковий час треба себе вести так, щоб закликати добро, добробут, мир, затишок.
Містяни говорять, гуляти старий новий рік будуть, проте не з таким розмахом, як наші предки, обмежаться посиденьками в колі рідних.
Малеча несе вечерю, святковий настрій, погода, ну, така гарна. А ми несемо калача, смаколики, цукерки, ну, те, що для дітей можна.
Святковий стіл в домашніх умовах, домашніми. Зараз такий час, що немає куди піти. Чисто символічно, може буде якась картопелька, запечене м'ясце і достатньо, я думаю.
Астрологи ж радять у старий новий рік не сидіти на місці, а більше рухатися. Це має додати сил на весь наступний рік. Не бажано також аж надто налягати на їжу, а от важку розумову працю, робочі зустрічі і хатні справи краще відкласти на завтра.
Важно сегодня спланировать ближайшие 4 недели для себя, при этом понимать, что мы эмоционально подвержены неким всплескам, и сегодня лучше не начинать чего-то нового. Вот завтра уже можно стартовать в каких-то классных глобальных там проектах, например.
Що вдягати на себе в новорічну ніч, принципового значення немає, додають астрологи. А от загадати бажання не завадить, адже є висока ймовірність, що впродовж року воно таки здійсниться.
І в продовження святкової теми. За церковним календарем на восьмий день після Різдва Христового, тобто завтра, 14 січня, Православна церква відзначає велике свято – Обрізання Господнє. За святим письмом, дотримуючись православних традицій, Діва Марія та Йосиф Обручник привели до священника немовля для обрізання. І тоді ж хлопчика нарекли ім'ям Ісус. З часом на зміну старозавітному біблейському таїнству обрізання прийшло хрещення.
Традиційно по уставу на восьмий день після народження нарікається хлопчику або дівчинці ім'я, і вже потім відбуваються всі інші таїнства, всі інші служби над немовлям, якщо його батьки християни, і вони так благословляють духовно свою дитинку.
Цього дня також шанується пам'ять святителя Василя Великого. Традиційно з нагоди свята у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці відбудеться літургія.
У Кіровоградській області підтвердили ще 117 нових випадків захворювання на COVID-19. Одужали 116 земляків, а троє пішли з життя. Така минулодобова статистика. Відтак, із початку пандемії на Кіровоградщині маємо таку коронакартину. Захворіли 9083 особи, вже одужали 5170 людей, а померли 286. Наразі зайнятість ліжок в межах 19%. Шановні глядачі, вкотре закликаємо, не забувайте про маски, дистанцію та особисту гігієну. Для вас в студії працював Дмитро Кохан. Здоров'я вам та вашим рідним. До зустрічі на TTV.